Цим світлинам більше століття, і кожна тут знакова, що несе в собі не просто зображення, а містить певну подію, яка має історичне значення.
Раньше фотография ведь была редкостью, и салоны фото, фотоателье тоже э, редкость.
Національний музей Тараса Шевченка у місті Києві. Ми щиро дякуємо сьогодні благодійному фонду «Донбас відновлено», Національному музею Тараса Шевченка у місті Києві, всім, хто причетний до благородної справи культурного розвитку регіону, вкрай важливо.
Например, в Бахмутском уезде всего на, на тысяча девятьсот третий год было всего шесть фотографов. И можете себе представить, что в Дружковке уже работало несколько фото-, фото-, фотографов на это время.
До музею ілюстрації приносили старожили. Коли їх зібралося близько двох десятків, організатори виставки вирішили фото збільшити і показати старовинну Дружківку широкому загалу. Сьогодні вони представлені у бібліотеці імені Лесі Українки.
Первый выпуск городского, Яковлевского городского училища в поселке Яковлевском, которое при, при станции Дружковка, жило уже до десяти тысяч жителей населения.
Де наші подарунки? Будь ласка, ми вас чекаємо. Ці вироби люб'язно надали нам вихованці Центру дитячої та юнацької творчості.
И он претендовал на статус города. В тысяча девятьсот семнадцатом году этот статус ему был присвоен.
Побачити, як змінилася Дружківка за сто років, сьогодні можна завдяки давнім шанувальникам фотомистецтва. На той час професія дуже рідкісна, але в маленькому робітничому містечку її представників було навіть декілька.
У реалізації цього проекту.
Мы нашли первых фотографов Дружковки. Значит, Ефим Янкелевич Львов, первый фотограф, это вот его портрет на самом видном месте, и Иван Анисимович Семикозенко.
І тобі, Ганусю, великий спасибі. Добрий день. Зростають хлопчики, міцні і збирають усіх планів багато-багато друзів.
То есть в нашем городе уже фотографы были.
А сьогодні ми хочемо всім гостям нашого міста подарувати маленьких домовичків, символів добробуту, затишку в ваших домівках.
А из Константиновки, из Краматорска к нам приезжали фотографироваться, ну и точно так же, как из близлежащих сел.
У планах виставку «Дружківка в старовинних фотографіях» є зробити пересувною, щоб її побачило якомога більше містян. А з огляду на те, що майже за кожною світлиною є захоплююча історія життя міста та його цікавих постатей, для юних відвідувачів робитимуть і додаткові лекції.
В истории не знаю. Вот завод. А вот это приезд, значит,